Олег Володимирович. Чуєте нас?
Да, доброго ранку, чую.
Ми задавали вам запитання перед, під час оцінювання, ви дали нам певні дали відповіді. В той же час ми хочемо задати е, уточнюючі запитання стосовно саме тих е, питань, які ми вам ставили. Скажіть, будь ласка, де ви були зареєстровані та де проживали до дві тисячі шістнадцятого року?
До дві тисячі шістнадцятого. З якого періоду, будь ласка, уточніть?
Ми чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік я був зареєстрований в місті Борисполі по вулиці Головатого, сімдесят шість, квартира сто сімдесят два. З дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день я зареєстрований за цією адресою.
За цією адресою, це та квартира, яку ви отримали, яка була як службова,
Да, яка була службова, якою я за цією адресою на сьогоднішній день зареєстрований.
зареєстровані. Ми вам задавали запитання, але ми все ж таки хочемо уточнити, чи правильно ми розуміємо, що квартира, яка належить вашій дружині, з десятого квітня дві тисячі тринадцятого року ви стали проживати в цій квартирі з листопада дві тисячі шістнадцятого року, і тому ви декларували право користування цим е, житлом е, саме з цього періоду. Це так?
Да, все вірно. Да. Ми у дві тисячі шістнадцятому році з дружиною одружилися. І як я зазначав у письмових поясненнях, по вересень-жовтень шістнадцятого року ми проживали в Борисполі. Водночас, в зв'язку з тим, що до роботи шлях не близький, це тридцять шість кілометрів до Генеральної прокуратури, ми переїхали у квартиру дружини. Зазначена квартира знаходиться від роботи там двадцять два кілометри. Ну, набагато ближче ми надіємося.
Це ви кажете за е, квартиру, яка сорок три і один квадратних метрів в місті, в селі Чайки Київської області.
В селі, в селі Чайка. Да, в селі Чайки. І з листопада, да, я, ми переїхали туди, і з цього періоду, ну, в деклараціях я зазначав право іменно користування цим об'єктом. Оскільки я до квартири там тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік відношення не мав, і в деклараціях я зазначав е, іменно право користування. Спочатку, я, якщо можна, я продовжу, е, в деклараціях там п'ятнадцятий, шістнадцятий рік було, ну, шістнадцятий, там, сімнадцятий рік е, було, як приклад, необхідно було користувати, задекларувати майно, один, один об'єкт, грубо говоря, квартиру і власнику, і так само необхідно було повторити особа, яка декларує, тобто мені. Вже в подальшому, ну, НАЗК зазначило, що необхідно створювати лише один запис, де зазначати або там або власність, або користування. Оскільки в попередніх деклараціях я зазначав, що е, право...
Кандидат, я, я перепрошую, не так швидко, тому що ведеться переклад, і перекладачі м- можуть не встигати і неправильно передавати змі.
Я зрозумів.
Тому прошу повільніше.
Я зрозумів, вибачте. Е, оскільки в, ну, квартира в мене перебувала в користуванні, я тільки проживав, а не у власності. Мною в деклараціях зазначалося за двадцять перший, двадцятий рік, там дев'ятнадцятий рік, іменно право користування цим об'єктом.
Зрозуміло, Олег Володимирович, і до цього часу ви там проживаєте, так ми розуміємо?
Да, за цим, да.
Скажіть, будь ласка, ця квартира е, придбана вашою дружиною ще до шлюбу, але в той же час, оскільки ви нею користуєтесь, то в нас, ми, в нас є запитання щодо походження коштів для придбання цієї квартири. Дружина, звідки в неї були кошти, з яких джерел доходів?
Е, Дружина у дві тисячі одинадцятому році отримала цю квартиру як службову. І але лише оформлена була у дві тисячі тринадцятому році. Тому, ну, я так, тринадцять, тринадцятому, у дві тисячі тринадцятому.
У дві тисячі п'ятнадцятому році вона набула,
В один,
набула права власності десятого квітня дві тисячі тринадцятого року.
да, все вірно.
Так, і щодо квартири, це вже ваша е, спільна власність, хоча ну, номінальним власником є дружина, це на вулиці Старонаводницькій, вісім А, так, в Києві.
Да, у,
Вартість цієї квартири один мільйон дев'ятсот сорок одна тисяча вісімсот гривень. Ви підтверджуєте це, так?
да, я підтверджую.
Щодо джерел походження коштів для придбання цієї квартири.
Як я зазначав в своїх письмових поясненнях і підтверджую, джерелами коштів на придбання цього автомобіля квартири були наші спільні з дружиною заощадження. Як зазначено в декларації, і це є в поясненнях, наші заощадження на тридцять перше грудня двадцять двадцятого року становили шістдесят дев'ять тисяч доларів, дванадцять тисяч євро і тридцять п'ять тисяч гривень. Це в сумі було десь, якщо перевести на гривні, два мільйона триста тисяч. Крім того, якщо взяти декларації мою
Я перепрошую, нас зараз цікавить, а на кінець е, року ви придбали цю квартиру в дві тисячі, в березні двадцять першого року.
в березні двадцять першого, да.
А в, в декларації за двадцятий рік ви декларуєте активи, окрім, окрім цих в долари, євро і ще в гривенному еквіваленті? Ви декларували якісь кошти чи ні?
І тільки те, що зазначено в декларації. Інше не зазначено, не було.
Ви, ви давали пояснення, що євро ви не використовували для придбання квартири, так? А
Ні, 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 ні. Я зазначив, що сума коштів ми, ми роз- ну, витрач- міняли їх до євро на долари. Коли ми розраховували
Добре, по-іншому поставимо запитання. Скажіть, будь ласка, скільки із заощаджених коштів, які у вас були, ви витратили саме на придбання квартири?
сімдесят тисяч доларів.
сімдесят тисяч доларів. Тобто у вас було шістдесят дев'ять тисяч доларів, ви їх всі витратили, так?
Так.
Так чи ні?
Е, дивіться, час, е, да, шістдесят дев'ять тисяч і частину ми міняли на євро міняли.
Чи ми неправильно розуміємо ваше пояснення? І євро ще, так?
Євро, да. Тому що необхідно було нотаріальні послуги і більша сума.
Зрозуміло. Дякуємо, уточнили. І ем, ще одне запитання, знову ж таки, щодо нерухомості вашої дружини. Вона має у власності земельну ділянку в селі Рожин, це, здається, Бориспільський, так, район?
Броварський.
Броварський, перепрошую, район. <clears throat> Цільове призначення цієї земельної ділянки?
Як я зрозумів, для будівництва. Якщо можна, я зараз гляну, на, у мене є копія. Да, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель.
Дата набуття?
Е, дві тисячі дванадцятий рік, двадцять, двадцять друге, а двадцять перше листопада дві тисячі дванадцятого року.
З дві тисячі дванадцятого року ця земельна ділянка якось використовується?
Ні, не використовується. Ніяких забудов на цій земельній ділянці немає.
Немає, так? Тобто вона стоїть.
Дружина нам, да, да, стоїть, да. Дружина намагалася її продати, але, ну, не було покупців. Зараз,
Ну, щодо вартості, ви сказали, що це вона була отримана безоплатно, тому і не заплачена.
да, безоплатно, да.
Це ми, це ми побачили ваші, з ваших відповідей. Пане голово, мабуть, все в мене поки що.
Пані Лавлі, прошу, маєте можливість задати запитання.
Yes, I would like to continue. Thank you. Good morning.
Так, я би хотіла продовжити інтерв'ю. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
I, I, I continue
Дозвольте мені продовжити.
where my colleague stopped
Власне, з того моменту, на якому закінчив мій колега.
about the apartment in Kiev.
Запитати вас про квартиру у Києві.
Uh, in twenty ten, you started
У дві тисячі десятому році
the Kiev Oblast Prosecutor Office, which is located
ви почали працювати в Київській обласній прокуратурі, яка, звісно, знаходиться в місті Києві.
twenty twelve,
З дванадцятого року ви отримали ордер на право
an order official residential premises, uh,
займати службове приміщення.
the two square meters, one room apartment in uh,
Це одноквартирна квартира у місті Бориспіль.
Boryspil. Uh, already twenty fourteen, you privatized.
І вже в дві тисячі чотирнадцятому році ви цю квартиру приватизували.
Yes?
Вірно я підсумувала?
Uh, tell us.
Тож, будь ласка,
Все вірно, да.
Uh, absolutely.
In, uh, in what
Тому скажіть, будь ласка, нам,
city's list of persons requiring allocation of housing you were registered at the time?
в якому переліку людей, які потребували покращення житлових умов, ви знаходились на момент отримання квартири, чи в місті Києві, чи в Борисполі?
How uh,
Поясніть, будь ласка, нам, яким чином ви приватизували квартиру, яка знаходилась в Борисполі, в той час, як ви працювали в місті Києві?
you
Ви добре пояснили логіку, але поясніть, будь ласка, більше.
І з приводу того, прокуратура Київської області, вона територіально, вона територіально знаходиться у місті Києва.
Yeah. Mm-hmm.
Водночас вона і свою діяльність поширює на всю Київську область. І, як приклад, квартири не завжди прокуратура Київської області отримала у місті Києва.
Okay.
В більшості випадків це була Київська область. В основному в Києві, в місті Києві отримували прокуратура міста Києва і райони. І, як правило, як правило, як я зазначав, квартири надавалися на спільному рішенні адміністрації прокуратури і профспілкового комітету згідно списку і хто потребував житла.
Mm-hmm.
Оскільки квартиру не визначав особисто я і хто. Квартиру надавалася на прокуратуру області, це могло бути місто Бориспіль, місто Вишгород, Бровари. В той період часу, якщо брати дві тисячі дванадцятий рік, квартири надавали у місті Борисполі, у місті Вишгороді і в місті Бровари, був і в місті Ірпіні. І визначали, визначало іменно про спілку, про це засідання, на спільному цьому засіданні визначалося, яке місце і розташування хто де отримав.
Okay.
Не я особисто. З приводу приватизації подалі,
Okay. It was ordinary practice.
Зрозуміло, це була звична практика, як я зрозуміла з ваших слів.
Your cars
Гаразд, тоді продовжимо розмову про ваші машини. У ваших поясненнях
uh, dated uh, November twenty-fourth, twenty question number three.
ви зазначаєте, що в третьому питанні в
You state twenty eleven
дві тисячі одинадцятому році
that car stolen from you. Yes? And uh, disassembled it into parts
у вас викрали машину. Вона була розібрана на запчастини, і, відповідно, вона після цього, після того, як вона була знайдена, була непридатною до використання.
to use was at the same twenty seventeen property declaration here
Водночас в декларації за п'ятнадцятий-сімнадцятий роки ви декларуєте власність на цю машину.
yes, while the fact
Хоча зазначаєте той факт, що машина була викрадена у дві тисячі одинадцятому році.
question why
Тому просте питання до вас.
to declare
Чому ви надалі декларували власність на цю машину до дві тисячі сімнадцятого року?
you can answer you can Very short.
І можете дати нам коротку відповідь.
Ну, і вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, да, розпочало свою діяльність Національне агентство з питань запобігання корупції і набрав чинності новий закон про запобігання корупції. За роз'ясненням Національного агентства необхідно було автомобілі, які викрадені або знищені, реєструвати, оскільки згідно з чинного законодавства я залишався власником цього автомобіля, хоча його фактично не було, і ніяких документів в мене не, не залишилося. Як я зазначав в своїх письмових поясненнях, воно було знищено, навіть ключі і свідоцтво залишилося при кримінальній справі. У дві тисячі вісімнадцятому році я звернувся, ну, перед цим звертався в М В Д, в М В С, до слідчих підрозділів з приводу зняття автомобіля з бази УГОН, оскільки викрадених. Це займалось певний час, і лише у дві тисячі вісімнадцятому році, зібравши певний пакет документів, у сервісний центр я звернувся з приводу зняття з обліку цього автомобіля. І після цього я перестав, в зв'язку з вибракуванням знищень, і після цього я перестав його декларувати, оскільки він вже був знятий з мене, із сервісних, із реєстрів відповідних.
Okay, and it was twenty-eight.
Гаразд. І це був дві тисячі вісімнадцятий, правильно?
Да, у вересні дві тисячі вісімнадцятому році я звернувся в сервісний центр пакетом документів, на підставі якого було знято цей автомобіль з реєстру.
Okay, and uh, one more question about
Гаразд. І ще одне запитання про автомобіль, зокрема про Hyundai Accent.
in purchased uh, Accent for one hundred twenty-two thousand three hundred hryvnias.
У дві тисячі дванадцятому році ви придбали автомобіль Hyundai Accent за сто двадцять дві тисячі триста гривень.
This is approximately fifteen thousand years.
Це орієнтовно п'ятнадцять тисяч доларів США. Через п'ять років, у дві тисячі сімнадцятому році, ви продали цей автомобіль за сто сорок дев'ять тисяч гривень.
In twenty seventeen, you sold the car for one hundred and uh, this is approximately
І це близько п'яти з половиною тисяч доларів США.
uh, five thousand five hundred dollars. Why did you sell this
Чому ви продали цей автомобіль саме за цю суму, за сто сорок дев'ять тисяч гривень? В якому стані був цей автомобіль, коли ви його продавали?
Як я зазначав в своїх письмових поясненнях, автомобіль був придатний і був в задовільному стані. Водночас необхідно було зробити певні лакокрасочні роботи, покраска переднього бамперу і заднього бамперу. Вказані автомобілі такої конфігурації, характеристики – це один і три об'єм двигуна, механічна коробка передач, стоїв приблизно від п'яти тисяч доларів до семи тисяч доларів. Мною, як я зазначав, цей автомобіль було продано на авторинку у місті Києва. Ну і тричі здійснювалися виїзди на авторинок, і був знайдений клієнт лише за вказану суму. Чому така сума? Тому що на той приклад, на той час, за правилом, автомобілі були куплялися по довірності, по так званій довіреності. По довіреності це означає, що перекупщик або особа купляє автомобіль, вартість, яка, яка буде більша десь на доларів п'ятсот. Водночас ти видаєш довірність, але право власності залишається на мені. І ця вказана особа буде перепродавати вже за іншу суму. Ну, в даному випадку така схема для мене не підходила, оскільки мені необхідно показувати в деклараціях про продаж автомобіля і про суттєві зміни. Тому мій автомобіль був проданий на п'ятсот доларів нижче. Плюс я хоч хочу доповнити, що з отриманих від етичної ради документів, де була зазначена інформаційна довідка про те, що така, як правило, практика була з метою ухилення від фінмоніторингу. Я хочу зазначити, що в дійсності практика існує продажі, купівлі автомобіля за нижчими цінами, але ця практика стосується дороговартісних автомобілів, оскільки особа купляє там, наприклад, Мерседес, Лексус за велику суму коштів, однак офіційно в цих людини немає такої задекларованої кошти, тому сума зменшується. В моєму випадку, оскільки автомобіль на мене зареєстрований і мені необхідно було офіційно показати доходи, оскільки я в подальшому купив автомобіль, мені було б, наприклад, вигідніше показати більшу суму, щоб в мене не було. Але я показав суму, яка реально я продав.
Okay. Thank you very much. And my
Гаразд, дуже вам дякую. І моє останнє запитання буде таким.
is a general question.
Це загальне запитання. Ви працюєте в органах прокуратури з дві тисячі шостого року, і у вас гарний послужний список. Чому ви вирішили стати членом В Р П, а не продовжувати свій кар'єрний шлях в органах прокуратури?
І тому що органи В Р П багато і співпрацюють із органами прокуратури. Да? Якщо стосується органів прокуратури, то ми, як орган прокуратури, звертаємося щодо несумісності працівників прокуратури із іншими посадами. Оскільки суддівський корпус близький до нас по духу, я вважаю, що зі сторони органів прокуратури, якщо моя етичною радою кандидатура буде пропущена і органами, всеукраїнськими органами прокуратури буде обрана, то я буду сприяти суддівському корпусі, самоочищенні, призначенні професійних, об'єктивних, чесних людей. Тому за своїми, вважаю, діловими, моральними якостями я зроблю хоч маленький, але певний шлях для покращення і очищення судової влади.
Thank you. No more questions from my.
Дякую. У мене більше немає запитань.
Чи є в інших членів етичної ради запитання до кандидата?
У мене немає.
Пана Юрія немає. Інших членів, якщо хтось є, можете задавати. Немає ні в кого бачу. За таким чином вам надається, Олег Володимирович, вам надається заключна промова, маєте можливість сказати.
Я, можливо, під час співбесіди я не відповів на всі запитання членів етичної ради. Ну, вважаю, що якщо члени етичної ради подивляться мої письмові відповіді, вони отримають там певну більш обширнішу інформацію. Крім того, я хотів би подякувати членам етичної ради від України, від судового корпусу за співбесіду і за об'єктивність, і членам від міжнародних урядових організацій, вашому обличчі, вашим державам, це Сполученим Штатам Америки, Королівству Великобританії, Північній Ірландії, Естонській Республіки за допомогу у боротьбі України і всього світу із загарбницькою Росією. Всім вам дякую за підтримку.
Дякую. Прошу відновити трансляцію засідання.
Відновлено трансляцію.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Кандзюбою Олегом Володимировичем. Обговорення, голосування.